Легкоатлетичний пробіг для усіх охочих. У спортивних змаганнях поблизу міського озера взяли участь діти, юнацтво і навіть ветерани спорту. Загалом понад 300 прикарпатців. Таке свято організатори із невеликим запізненням приурочили до Дня працівника фізкультури. Учасників розділили на 12 вікових категорій. Вони мали подолати як короткі дистанції, так і довгі в 6 кілометрів. Для юних бігунів такі змагання – це нагода показати всім свої можливості.
Мені подобається біг тим, що я получаю море емоцій від перемоги, від програшу я так само получаю емоції, звичайно, негативні, але бувають і позитивні емоції.
Хочу достигнути якоїсь щось високо, типа бути, як сказати, може, вдасться мені бути знаменитою.
У змаганнях також взяли участь два десятки дітей з особливими потребами. Фахівці пояснюють, спортивне дозвілля для них неабияк важливе, адже тоді вони можуть відчути, що потрібні суспільству.
У нас приймали участь діти з вадами інтелекту. Ну і як для любих людей, для любих дітей заходи на відкритому повітрі – це, по-перше, і спілкування з природою, це відчуття своїх можливостей, що вони в даний момент можуть і як вони це реалізують в змаганнях.
Ветерани спорту бідкаються, легка атлетика в нашій державі стрімко занепадає. Змагання проводяться, втім не так часто, як би цього хотілося.
Колись вони були дуже масові, я пригадую, там 70-ті роки, коли я ще виступав. Ну, вони потрібні. Ми їх проводимо два рази в рік. Хотілося б, щоб окремо проводили всі міста, райони, робили свій відбір, щоб делегувати учасників на чемпіонат області. Ну, на жаль, не всі це роблять на сьогоднішній день.
Також у рамках змагань відбувся чемпіонат області із кросу. За його результатами сформують збірну команду Прикарпаття для участі в чемпіонаті України. Він відбудеться наступного місяця у Білій Церкві.